Ну що ж, дуже часто питають, а що ж там все-таки да, вентиляційним в обладнанням показати сушку, показати як це все виглядає. В принципі, опа! Я так сюди заліз, маються клапана. Отак от маються. Це вихідні у нас. Це у нас вхідні і вогонь. А там, бачите, далі воно, вентилятори. І качають повітря в масив з цибулею. Отак це виглядає. Датчики, бачите, як розташовані. Олексій Молодець попрацював рознесені вони повсюди. Вони різні, мають довжини, але найголовніше контролювати під верхом цибулі. Ось так.